Радію.
Так. Що відбувається з людським сприйняттям, коли воно перебуває в місцях сили? Таке запитання.
Ну, тут вже людина, котра якраз зловила оце ефірне тіло, відчуття своє. Ефірне тіло – це, ну, сказати, простір, але ефірний, так, навколо себе. То вона вже ловить і енергетику, скажімо, цього ефіру, рівень вібрації цього ефіру, можна сказати так, силу цього ефіру. Воно по-іншому відчувається, коли є от дійсно такі місця, тому що які місця, де активувалися, де відбувалися певні процеси людської взаємодії з природою, де були такі, як сказати, капища там всілякі, якісь там
Намолені, типу, да?
намолені, набуті, от люди збиралися там.
Угу.
Ну, але це все рівно ми як, от, як тобі сказати, в нашому тілі є певні точки, на які впливають оце китайське, і голку, ну, голками колять там.
Угу. Акупунктура. Угу.
Так оце от біоенергетичні такі, ну це біо, це ефірні поля, можна так сказати. Це є як не чакри, а як вихори, бо в нас чакр основних там 7, скажімо, але їх дуже багато ще підчакр і вихорів таких. То ці точки, вони якраз є на землі.
Угу.
І тому вони, от люди там в основному збиралися. І там відбувалися якісь процеси, якісь взаємодія з природою, якісь більше активніша була їх, значить, ритуали легше працювали саме в тих місцях, аніж де-інде. Ну, тобто більше вони відчували цієї енергії під час реалізації власних там ритуальних якихось процесів там і так далі.
Угу.
От у цих місцях більше працює енергія на зовнішній вплив, на реалізацію там цих планів.
Угу. Тобто там якби більше ефіру чи як?
Треба так, більше ефіру.
Угу.
І тому, ну, більш, це не більше ефіру, це іншого рівня ефір, так?
Ну там.
Ну, якби більше світла в ньому, так?
Угу. Ага.
І тому це воно так, але і не так, тому що вже тепер, якщо взяти пробуджену людину, то їй не потрібно йти нікуди, їй достатньо черпати ефір із власного поля сприйняття, і сприйняття робить все. Їй не потрібно кудись їхати, вона може тут і зараз, там, де навіть і знайти зв'язок із там певним місцем, яке вона там запам'ятала, і це буде мати такий самий вплив. Або, ну, це вже інший рівень свідомості, інше сприйняття. Або просто бути такою, так, цим ефірним джерелом.
Альфа.
Людина може. І тому тут не треба вже зараз, по-перше, людська свідомість, попри те, що відбувається у світі, як би неприємно, які би обставини людину не скували, так, але ми розуміємо, що свідомість людська все рівно більш сприйнятлива, ніж там 20 років тому.
Угу. Обставляли.
Люди більш сприйнятливі, більше пробуджених вже тепер починають люди більше усвідомлювати процеси буття і так далі. Більше людей стає сприйнятливішими, свідомими, і ця кількість людей все рівно росте. Як би ми на це, як би не здавалося, що це не так, але це так.
Тобто цей портал в ефірне поле, він є всередині кожної людини.
Так, він є цим полем. В цьому полі є все. Тому не треба. Зараз цього не треба. Тоді людина, вона була, сприймала світ обмежено, і їй оце поле давало певний заряд енергетичний на якийсь час.
Угу.
Оце надовго не стає, розумієте, це все те, що не йде від тебе, це все тимчасове. Те, що людина пробудить в собі, це є постійне, а далі вічне. <laughs>
Угу.
Тому треба розвивати власну потенцію.
І ці ключі, вони в свідомості людини, там, в серці.
Власну енергію. Так, це все в голові. Так. Це все людина допускає або не допускає розвинути в собі. Допускає власну енергію, працювати, або не допускає. Усвідомлює, або не усвідомлює. Хоче вона це усвідомити, або не хоче. Боїться вона цього, бо тому що це також крок в невідомість, або відкрита до цього. Це все залежить від людини.
Ну, тобто цей весь духовний розвиток полягає в тому, зняти обмеження в свідомості, щоб вона могла відкривати ці нові рівні сприйняття.
От якраз так, ці обмеження, які знаходяться в розумі, треба чітко для себе поставити на свої місця, щоб вони не заважали людині розвиватися і бути собою. Тому будьмо,
Супер. Будьмо, дякуємо. Підписуйтесь, коментуйте і вподобайте. <laughs> Як завжди.
світімо цією енергією любові і рівноваги.
Світімо, сміймось і радіймо. Радіймось.
Так.
Угу.